Були такі моменти, що застрелитися хотів. Ну просто піднімав, кажу, я зараз просто тупо стрельну в голову. Всі троє плакали, всі хотіли додому. А другу неділю, коли вже не було води, вже в роті пересохло, ти вже ну, говорити не можеш. От тоді ми вже поняли, що все. Ну, доводилось пить мочу. Одвернувся, посяв, остило, випив. І коли вже таке состояние було, що все, просто без броніка, без нічого, я виходжу і йду. Виліз раз, другий, третій, знайшов колодязь. І каскою набирали воду. Я як перший раз приніс воду, вода була солодка, просто тупо солодка. З колодязя обична вода, вона була сладка. І наскільки густий газ, що ну, противогаз просто тупо не допомагає. В тебе пече усе. Усе пече, ти дихати не можеш. Вони скидають гази, а потім гранату. Гази, гранату, гази, гранату. А дрон один висів постійно, в случаї один вилізе. Ну, то есть, вилазить один, його трьохсотять, вилазить другий, його трьохсотять, вилазить третій, все, хана. Я був радий, коли через рацію на позиції до мене подзвонила дружина. Я з нею балакав, а вона в Германії. Я просто в космосі був, потім з дочкою балакав. Я балакав, я не міг і слова сказати, в мене тупо текли сльози. Ти коли сидиш на позиції, ти в натурі хочеш общення, ти хочеш наоборот до людей, хочеш до рідних. У мене теж, ну, аж живіт запав всередину. На позиції ти ціниш все, що ну, тупо в тебе є. Ту баночку тушонки, ту баночку того, е, хліб, навіть якщо він упав на землю, там, ти його достаєш, обдуваєш, жуєш. Побачив макарони з ноги, які терчать, побачив, ну, витягував хлопців. І коли ти витягуєш, ти не думаєш за себе взагалі. Я хочу, щоб в один прекрасний момент, я, коли я буду сидіти на позиції, мені сказали: пацани, ура, ура, виходимо, війна закінчилась, фу. І всі повністю просто такого вилазять і йдуть.